Голосування по НАБУ і САП – це е, доволі таки важлива подія. Чому? Тому що те рішення, яке було прийнято тиждень тому назад, воно фактично поставило на паузу нашу співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Але те, що відбулося тридцять першого числа, то це скоріше виправлення тої величезної помилки, яку е, допустили наші депутати і президент, який підписав даний законопроект. Тому що постійно ми бачили, наприклад, вибачення депутатів, окремих депутатів, які е, пояснювали, що не за, до кінця, скажімо так, розібралися, а їм сказали, що це погоджено з міжнародними партнерами. Решта, ну, це говорить про те, що дуже часто наші депутати абсолютно не читають за те, що е, вони голосують, просто їм сказали, дали команда відповідно проголосувати за, вони голосують за і все. Тобто навіть не вдумуючись, не вдумуючись, за що вони голосують. Таким чином, відповідно, були отримані результати. Тобто я це допускаю. Дуже невелика частина депутатів свідома, особливо в цьому контексті треба виділити партію «Батьківщина», яка наполягала якраз на те, що це чудове голосування, що це зовнішнє управління, ну повністю риторика Путіна. Відповідно, що треба цей законопроект підтримати, і вони не проголосували його вже на те, щоб повернути незалежність САП і НАБУ. Тому в цьому ключі є. Але я не бачив позиції президента, вибачення з, з його боку, бо якщо депутатів надурили, то це явно не стосується самого президента. Тому що президент свідомо підписав цей законопроект з порушенням регламенту. Він підписав його максимально швидко. Так, не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб закони так швидко приймалися протягом одного дня, протягом восьми годин вже і було внесені відповідні зміни до законопроекту, проголосовані, підписані головою Верховної Ради і підписані президентом. Це дуже таке виключення. І повертаючись до цього, це виправлення все ж таки помилки. Але нічого з необхідних реформ не було зроблено. Одна із найбільших, скажімо так, кроків назад – це було непризначення голови Бюро економічної безпеки. Треба розуміти, що був прийнятий закон, по цьому закону була створена комісія. В цій комісії було відповідна паритетна кількість українських представників спеціалістів і спеціалістів, представників міжнародної спільноти, яким довіряють наші міжнародні партнери, в тому числі, які мають бездоганну репутацію. Вони проаналізували абсолютно всіх учасників, ті, хто подавався на дану посаду. Також були проведені процедури щодо перевірки їх зв'язків з країною-агресора. Було підтверджено від ес бе у, що ніяких застережень цього з приводу такого призначення вони не мають. Відповідно, було засідання комісії, комісія чітко визначила, що, да, переважним, звичайно, тут треба відмітити, що це переважним голосом наших міжнародників, але вони чітко визначили, що необхідна конкретна особу перемогла в цьому конкурсі, показала найкращі відповідні результати, у них нема претензій, як і до його, скажімо так, доброчесності, перевіривши його декларації, декларації в тому числі його родичів, і встановили, що нема тих застережень, які є там по іншим окремим депутатам. І нашу спецперевірку від ес бе у вони пройшли, відповідно, документи були подані. І тут Кабінет міністрів вирішує просто-напросто його не призначати. Але за законом у нього не було такого права. Не було такого права, як результат, це все ж таки закінчилося тим, що це після фактично перейшли будь-які межі, коли проголосували за скасування незалежності НАБУ і САП, відповідно, наші міжнародні партнери почали тиснути на український уряд і на українську владу для того, щоб вони нарешті почали реформи, тому що якраз через те, що влада не робила своєчасно реформи, це призвело до того, що ми недоотримали за попередній квартал півтора мільярда євро. І це доволі таки серйозно. Поки що по БЕП ця сум, цю суму не включається. В наступному кварталі, якщо не буде призначено бюро економічного, керівника Бюро економічної безпеки, то в такому випадку це нам буде коштувати шістсот мільйонів євро. Але за попередні помилки, за попереднє невиконання зобов'язань, фактично влада призвела до того, що, я розумію, деякі там виконуються, можливо, кошти надійдуть пізніше. Але поки що півтора мільярда недоотриманих коштів, півтора мільярда євро. Це величезна сума, яка нам однозначно необхідна для того, щоб виконувати свої зобов'язання перед бюджетом. Отже, таким чином необхідно було як зберегти, можна сказати, обличчя. І от придумали цей поліграф. Поліграф не передбачений жодним законом. А на даний момент Свириденко вийшла за межі своїх повноважень. Вона не має права вимагати від кандидата, який пройшов конкурс, проведення поліграфа і перевірку його на ньому. Тобто це не відповідає закону, а ми живемо в правовій державі. Отже, таким чином, відповідно, все ж таки, незважаючи на порушення, я вітаю, що пішло з, з, з мертвої точки, і все ж таки я переконаний, що на наступному тижні поліграф буде пройдений, і Цивінський, той, хто переміг на цьому конкурсі, буде призначений. Ще раз наголошую, що інституції є важливими. Чому так це важливо? Якраз ми закінчили оцінку втрат українського бюджету, тобто через різноманітні схеми. Схеми, які зараз існують в державі. І вони існують тільки тому, що неналежним чином працює Бюро економічної безпеки.
Зокрема, наприклад, тютюнові е, операції нанесли збитки там від двадцяти до сорока мільярдів гривень. Те ж саме стосується по алкоголю, там є відповідно там п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто загальна сума втрачених коштів, вона сягає до сорока мільярдів. Крім цього, БЕБ перевіряє також митницю. На митниці на сьогоднішній день втрати більше ста до ста п'ятдесяти мільярдів гривень щомісячно. До речі, дуже чудовий сюжет нещодавно вийшов розслідуванням схеми щодо головного митника енергетичного, енергетичної митниці. Так ось, ну, хто не дивився, подивився. Вони показують просто його донька, і він простий, нібито митник, ну не простий керівник, і там його заробітна плата там дві тисячі доларів, але якимось чином він оплачує там десятки тисяч доларів за навчання своєї дитини, який має будинок за декілька мільйонів доларів, який має, відповідно, автомобілі, веде розкошне життя, коли там його родичі закуповуються просто пачками квартирами, при тому, що вони там дев'яносторічні пенсіонери. І коли задаємо це питання, а чому на митниці такі проблеми? Ось чому. Тому що існують до сих пір за всі ці роки так і не розпочалися відповідні перевірки митників для того, щоб припинити контрабанду. Контрабанда – це не проблема українського бізнесу. Контрабанда – це проблема української митниці. Те, що там хабарники, які готові навіть під час війни пропускати все, що завгодно, головне – заплатити відповідну таксу. Тому це і призводить до величезних втрат українського бюджету. Як результат, ми не маємо можливості. Уряд, замість того, щоб закривати ці схеми, а ми зустрічалися і з послами джі сім, ми зустрічалися з представниками Міжнародного валютного фонду і Світового банку, ми з кожному пояснювали, що уряд фактично постійно дурить, він говорить, що там необхідно підняти податки, і тільки таким чином ми будемо скорочувати цей бюджетний розрив. Ми наголошуємо на тому, що не потрібно піднімати податки, головне – це закрити ці схеми. Поки ви не закриваєте свої схеми, це все одно не має значення. І, до речі, те, як вони збільшили податки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну це доволі таки призвело до серйозного е, збільшення кількості бідних людей в Україні. тридцять вісім відсотків за оцінками Світового банку на сьогоднішній день людей бідних України, навіть крайньої бідності, тобто ті, які навіть їжу не можуть всі собі дозволити. І фактично з них там в тому числі піднімають податки, тому що тільки в нашій країні уряд при мінімальній заробітній платі в двісті доларів встановив розмір оподаткування заробітної плати і п'ятдесят доларів забирає в бюджет. При тому, що я ще раз наголошую, ми якраз в нашому дослідженні показуємо, що уряд не піднімав податки на бідних. Це стосується прогресивного податку. Не піднімав податки на розкіш, він не змінювався з дві тисячі шістнадцятого року. Уже курс девальвував в два рази фактично, інфляція склала більше ніж сто відсотків, але все одно багаті вони тримаються за те, щоб не платити податки. Говоримо, треба збільшувати саме ці податки.
І ще в одному цьому ключі, ще один такий дуже важливий аспект, який у нас відбувся, були опубліковані дані з приводу стану нашого торговельного балансу. Так ось, за один місяць у нас мінус п'ять мільярдів доларів. Я поясню, що таке торговельний баланс. Країна, щоб вона багатіла, вона має продавати більше, ніж вона купує. І, в, скажімо так, нормальній ситуації, коли десь приблизно баланс, тобто оскільки Україна, оскільки країна продає, стільки вона і купує, тобто експорт дорівнює імпорту. І таким чином зберігається баланс. Це ті країни, які розвиваються, це ті країни, які мають потенціал для економічного зростання. У нас мінус п'ять мільярдів. Фактично, за нашими підрахунками, загальне за дві тисячі двадцять п'ятий рік від'ємне торговельне сальдо буде сягати п'ятдесят мільярдів доларів. Тоді має бути курс улетіти там, умовно, до шістдесяти-сімдесяти гривень за долар. Але чому не відбувається? Тому що наші міжнародні партнери дають нам допомогу, утримують нас, і за рахунок тих коштів, які вони нам надають, відбувається певне вирівнювання балансу, і таким чином курс тримається на тому рівні. Але якщо ми будемо рахувати, що нам, скільки нам дали, і мінус торговельне сальдо п'ятдесят мільярдів, ну це неприпустимо. Я на цю проблему вказував два роки тому назад. Якраз наголошував, що треба приймати відповідні заходи для того, щоб вирівнювати наш торговельний баланс. Але за два роки уряд не зробив нічого. Я дуже сподіваюся, що цей уряд нарешті буде ініціювати правильні податкові зміни і вирівнювати цю ситуацію, тому що ми ніколи не будемо заможньої країни, якщо далі продовжується. Коли мені говорять, що там, до речі, велика кількість зброї, не так, щоб для українців, для розуміння, зброя, яка надходить через український кордон, це десь приблизно біля одного мільярда доларів. Тобто десь приблизно на дванадцять мільярдів, п'ятнадцять мільярдів доларів нам дають зброї протягом року. Не більше. І е, як результат, це не є результатом війни. Це є результат невдалої, неефективної, безграмотної політики уряду, який фактично руйнує нашу економіку. І це призведе до того, що після завершення війни у нас може бути масова економічна міграція, тому що українці просто не зможуть собі отримувати достатній рівень заробітної плати для того, щоб забезпечувати себе необхідне. Тобто такий от, ну, для нас є серйозний виклик, якщо уряд зараз не зробить відповідні висновки.
Ілля, ви кажете такі страшні речі, це вже по-друге, а по-перше, нам треба ще вижити, а гроші – це теж можливість виживати і битися. Це зброя, це потенціал, якісь ресурси. І це страшне, що під час активної фази війни, коли в нас сотнями летить усе, що тільки можна, у нас відбуваються отакі от штуки, коли просто в дірки вилітають гроші бюджетні, які би краще вилітали на дрони, і на дрони-перехоплювачі і решта.
І luxury життя деяких посадових осіб зараз виглядає, ну, особливо пікантно.